Вітаю! Мене звати Михайло, і сьогодні наша традиційна рубрика на каналі «Говорить ОПОРА». Ми оглядаємо позиції Російської Федерації, а також позиції України стосовно війни в нашій державі. І я нагадаю, що традиційно розширений огляд усіх позицій ви зможете прочитати на сайті Української правди в понеділок. Цього тижня російська еліта продовжила свою звичну справу – шантаж. Очевидно, що після того, як Збройні сили України заганяють в глухий кут Збройні сили Російської Федерації, російській еліті не залишається нічого, окрім того, щоб шантажувати та погрожувати світу. Після газового шантажу Росія переключилась на ядерний шантаж і об'єктом для цього обрала Запорізьку атомну електростанцію. Усім нам уже відома Марія Захарова не оминула цю тематику та прокоментувала від себе ситуацію. Так, в усьому вона звинуватила Збройні сили України, зазначивши те, що саме українська сторона обстріляла атомну електростанцію та закликала усі міжнародні інституції, зокрема МАГАТЕ, з інспекцією до електростанції. Ну і, звісно, цитувати Марію Захарову я не буду, тому що не цитую маячню. От тільки Марія Захарова забуває, що саме російські збройні сили захопили атомну електростанцію, взяли в заручники її персонал та не допускають міжнародні інституції до цієї електростанції, зокрема МАГАТЕ. До речі, остання заявила, що ситуація на Запорізькій електростанції дуже критична і доступу до цієї електростанції в них немає, хоча самі представники МАГАТЕ хотіли потрапити туди. Але буквально на днях видання «Політико» заявило, що вибух на Запорізькій електростанції не несе загрози для світу. Що ж, виходить, що Чорнобиль 2 – це ок для світу.
That's okay. Things are going to be okay.
Також наратив про обстріли Запорізької електростанції говорили і нерозчесані вусики Путіна, заявив, що саме українська сторона здійснила ці обстріли, а також додавши, що це потенційно може становити велику загрозу для Європи. Дивно таки чути від Пєскова, адже, судячи з усього, для російської сторони цілком нормально рити окопи у рудому лісі. Очевидно, що на такі варварські та терористичні заяви з нерезинової відреагували і цивілізовані українські політики. Так, Володимир Зеленський зазначив, що світ не має забувати про Чорнобиль та пам'ятати, що Запорізька електростанція найбільша в Європі. І на секундочку, Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі, а на Запорізькій електростанції їх 6. Далі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зазначив, що найкращою відповіддю на шантаж Росії має бути деокупація українських територій. Хочу зазначити, що деокупація українських територій – це головна мета України, а не лише відповідь на ядерний шантаж Росії. У свою чергу Олексій Данілов фактично розкритикував МАГАТЕ за їхню бездіяльність та наголосив, що МАГАТЕ не зробило нічого, щоб поставити крапку у цьому питанні. Також він додав, що МАГАТЕ мало би підняти голову ще 24 лютого та зробити відповідні заяви щодо ядерних об'єктів, які знаходяться на нашій території. Цього тижня не менш важливою темою в обговоренні були розмови про псевдореферендуми в Запорізькій та Херсонській областях. До речі, ви вже бачили наше відео про всю абсурдність проведення цих референдумів з міжнародної точки зору, а також з точки зору здорового глузду. Якщо ні, то шукайте відео ось тут або в описі під відео. Не забудьте зробити собі щось смачненьке та приємного перегляду.
Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні зазначив, що проведення будь-яких псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях поставить крапку на перемовинах між Росією та Україною. Довго чекати відповіді не прийшлось, і вже наступного дня говорящі вусіка Путіна сказали, що це не Росія проводить референдум, це місцеві жителі. І зазначив, що треба розбиратися, до кого ж саме звертається Володимир Зеленський. Якщо до Росії та російської еліти, то це питання не за адресою. Що ж, фрази «нас здесь нет» і «это все они» цілком типові для російської еліти. Я лише побажаю Пєскову чим швидшої зустрічі з Збройними силами України та українськими партизанами. І, як сказав Володимир Зеленський,
Хай би що не обіцяли окупанти, їхня дорога одна – це втеча. В кращому випадку, якщо встигнуть.
схожу тему про «это не мы» продовжив і член переговорної групи Слуцький. Він зазначив, що будь-які переговори щодо референдуму не мають сенсу, тому що місцеві жителі звільнених територій мають самі обирати, з ким їм жити. На такі заяви відреагував також Михайло Подоляка. Він переконаний, що будь-які спроби референдумів чи анексії – це не більше, ніж продукт пропагандистів для споживання внутрішньої аудиторії. Проаналізувавши всі заяви, ми прийшли до висновку, що нам потрібно вводити рубрику «Крінж тижня». Колишній одноразовий президент Росії Дмитрій Медведєв зазначив, що війна в Грузії – це була сигналом для НАТО та США, щоб вони дослухалися до побоювань Росії. А сама війна була примушенням Грузії до миру. Він також додав, що до них ніхто не дослухався, і в 2022 році їм довелося реагувати жорсткіше. Певно, під словом «жорсткіше» Медведєв мав на увазі величезні втрати особового складу та техніки Збройних сил Росії. Не менш абсурдною була заява Володіна про те, що 1500 або 77% компаній не пішли з російського ринку. І він додав, що, власне, Вашингтон та Брюссель самі себе відшмагали. Цікаво, а в цю статистику Володін додав усі вкрадені булочки, соуси і ложечки для Макфлурі, і перейменування закладу у «Вкусна і точка». І на завершення, вибухові заяви українських політиків щодо бавовни на аеродромі Саки в окупованому Криму. До речі, всі мемчики вже переглянули. Отже, Володимир Зеленський зазначив, що російська окупація України розпочалася саме з Криму. Саме з приходом Росії в Криму розпочалися репресії, екологічні катастрофи, економічна безвихідь і війна. Також він додав, що присутність російських окупантів у Криму – загроза для всієї Європи та глобальної стабільності. Не може бути безпечним Чорноморський регіон, поки Крим окупований. На доставку бавовни в Крим відреагував також Михайло Подоляк. Він прокоментував це так: майбутнє півострова Крим бути перлиною, а не військовою базою російських терористів. Я всім дякую за відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про наші матеріали для української правди щопонеділка. До зустрічі!